Доброго дня усім! Сільський ранок. Запитують мене, які новини. Які у нас можуть бути новини? У нас всі новини — це що? Якесь господарство, щось таке, а так особливо нічого. Водять ось <laughs> два качурі, ще вони є обидва живі, здорові. Одну качечку, але вона вже теж несеться. Бігунка у нас як була одинока, так і є одинока. Так ми їй до цих пір нічого і не знайшли. Ходить собі то з качками, то сама, он зараз у калюжці бобляється. Ця у нас квочечка, яка сиділа на качиних яйцях, ну все-таки дещо вона нам вивела. Що вивела, зараз покажу. Але ж ви подивіться, тільки я від неї зібрала цих качат, викинула всі решту яєць, з яких уже бачу нічого не буде, Рембо тут як тут. Що, Рембо, з'явилась молодиця, да? Ось тут несеться качка, тут 5 яєць зараз лежить. Але ось так дивіться, яким <laughs> пенючком закладала від квочки, від курки, красуньки, тому що, знаєте що, як тільки не вгледиш, бере, перекочує до себе яйця. Ну і вже почала скуптись качка. Не знаю, скільки ще тут сюди вона яєць знесе. Чому? Тому що десь неслося, ще кілька яєць було погублено у сіновалі. Там ми щось десь знайшли, щось десь, можливо, не знайшли. Те вже позабирали, тому що було холодно вночі. Ну, і таке. Поки що 5 яєць. І вже вона сюди пірячко підскубує. Цих дві так і сидить. Нічого я їм не робила, уже не згонила, тому що бачу, даремна справа, ані прийдеться одну зарубати, ані як. І так вони на цих яйцях обидві одна на одній і на яйцях разом. Ну, вже що буде? Що буде? Голубів Юра вже випустив, кліточка порожня цих, що підпаровували. Не знаю тільки, що це їм дало. Чи вони будуть паруватися, чи ні. Чи будуть вони у парі. Від курок новин яєчних зараз нуль. Останні кілька днів. Ось голуби. Ну, заходять, бачу, то туди десь он заходять. Тут сидять, є два яєчка. Тут, бачу, щось знову моститься, не знаю, що буде. Ну і попарувалися вони якось так цікаво.
Пара бентамочок щось теж не спішить порадувати яєчками. Не знаю, зазираю, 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 зазираю. І вже тут накидала їм і то, і сьо, і шкарлупки, і моркви, і буряка, і капусту, і травичку, і вже все, що хочеш. І нібито час від часу бачу, що сідає десь там таку канурочку курочка. І кожен раз іду подивитися, ні. Все-таки яйця ще немає. А, п'є з відерочка, як дядько. А я боялася, що не буде ще пити.
Мужик?
Мужик.
Льошка.
Це вже не просто молочко, вже підло. О, то вже й мало. А ти що розсварився? Що ти розсварився?
Да. Іди. Іди.
Да, погладиш.
Іди. Іди.
Дивись, бо зараз знову як дасть по руці.
Петрусь. Петрусь.
А, палкою. Кажи Петрику, о, герой, да?
Що, чого ти кричиш? Чого? Петре. Петре.
Так, чорносливка, як завжди, за горобцями. Як не звідти, то звідти. <laughs> Але хай лучше за горобцями, чим за каченятами. Ні. Так, кукурудза у нас стоїть обломана, як ви знаєте, але ще не прибрана, не спалена нічого. Мокро. Мокро. Ой, які вже цибуля з часничком. Вже цибульки місцями можна нащіпувати і на салат. І одна біда – мокро і приплеснуто.
Таке все йдеш вздовж, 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 вздовж. Аж такі у нас довгецькі рядки аж туди. До кінця. Вийшли роздивитися, яка у нас трава, люцерка. Є травичка трішки, є люцерка трішки, є трішки бур'янець. Поки тут йшли, сюди вигнали зайця, пася. <laughs> Не встигла тільки вмикнути телефон, щоб його зловити. Бігає в нас тут поміж нашими подвір'ями. Уже роки, можна сказати, десь виводяться. І так є, нікуди не пропадає. А де він міг сховатися? Та десь, десь.
Туди в кущі побіг.
Може, то там дядька Бориса за гноєм присів. Може, в кущі побіг.
Вон Вон побіг траву.
Де?
А що сидить?
А, да, диви, далеко.
По городах ходить собі.
Чийсь кіт вийшов, бігає, а там далі заєць бігає. Це ще з минулого року стоїть. <laughs> Діти майстрували халабутку. Гралися самі, а тепер, напевно, що для жабів, не знаю. Це наш ячмінь.
Бідовий.
Чого бідовий?
Густий.
Чого він не дуже крепко густий?
Що повимокав?
Каже, бідовий, бо густий крепко. Ти знаєш, як кажуть?
Де густо, там не пусто.
Де густо, там не пусто, да.
До пшенички не мішало поїхати глянути.
Що, поїдемо глянемо?
Зараз?
Ну, поїдемо, якщо тільки мені треба вдягнутися.
То поки я просто
То давай, я дітей хай вдягаюся. Так, поки прихланжа по городах, вийшла ще до ягід, до своїх копаних, перекопаних смужки.
Що ти будеш з ним робити?
Треба ще чимось розправляти. А що цікаво, що дивись, як земля підсихає на цій, де перекопана.
Та я поняв, а що ти будеш з нею робити?
А ти маєш на увазі, що засохне?
Да.
Візьму, мабуть, ті грабельки. Може, це сьогодні я його зроблю. Оті такі, де без держака вузенькі. Та буду поскорожу. Тако хоч зверху.
Тут таки нічого, правда, рядки получилися. <laughs> Дивись, що далі. Коврик. Коврик, правильно говорити, полуниці. А ну скажи, полуниця.
Що? Це ж, ну, поляниця, це казала Скобєєва, це поляниці.
Полуниця.
Поляниці.
Да. І дивись, ти що мені, а там ще он нічого, там полуниця коврика, тут бур'яну коврика. Що робити, га?
Я що, закачувати рукава і працювати. Насаджувати, ось, наприклад.
Та я це знаю, що насаджувати. Ти ще перш ніж насадити, дивись, скільки бур'яну потрібно вибирати. Так, що цибуля?
Так, ось до яке, ось до що це.
Цибуля бідова. Ожина.
Ожина. А цю цибулю, а чого ти її не розсаджуєш?
Ожина один. Бо тому що вона була розсаджена, її просто ще потрібно обкопати. Вона така бідовенька, бо вона майже на межі. Ну і взагалі-то у нас нарешті за довгий час ось це саме більш-менш такий приємний ранок. Не скажу, що теплий, але більш-менш хоча б сонячний і без дощу, і це вже радує. Хочеться вірити, що буде погода. Що чорносливка? Що? Що? Ти взаді, да, ти бігай кругом мене, аби тільки каченят не чіпала. Значить, що хочу показати. Дивіться, які нарциси є. Ось такий один, оце саме розвожу. Один кущик. Ось такі манюнькі-манюнькі. Це саме купила ось коли були у Житомирі. Такі. Ось такі. Теж квітка повна, але від перших вони відрізняються. Ну, чорносливка. Відрізняються тим, що там таке ще є щось салатовенького, так ще в цій квітці, а тут чисто жовта така махровенька квітка. Це ось як розпуститься, то покажу. Це дуже будуть дрібненькі такі і пухнатенькі. Ну і ось така квіточка. Ось така біла з отакою жовтою серединкою. Оце теж все розвожу. Немає їх у мене побагато. У мене їх всього-навсього по кущику. Багато, знаєте, десь там білих. Багато вони з цієї сторони. І вже ще один сорт ось такий. От. З таким уже сердечком. Чорносливка, що пахне, <laughs> але ж кожну квітку ходить. <laughs> Ходить, кожну квітку обнюхує. Ну і ще що хочу показати, ось такі примулки купила. І не знаю, чи будуть. У мене щось з цими примулками біда. Я купувала такі жовтенькі, світлі. І чогось вони у мене пропадають, я не знаю.
Ну, буду, хай вони цвітуть, потім буду обставляти з усіх сторін, всім, щоб знати, де це вони, і потім вже буду бачити, чи будуть, чи не будуть. Чим причина взагалі-то. Ну і ще придбала кущик ось такої декоративної травички. Посадила її тут з цієї сторони біля від клематісу, там он розбите серце, туди далі хризантема. А ось тут отак початок цій клумбочці буде давати ось така травичка, нехай собі розростається. Ой, значить, знову дрова. Що дрова? Чую, Юра вже колесо накачав, зараз ми будемо їхати ще на город, подивимось. Але по дровах ось, це всі дрова діти мені перевезли вже з города. Вони ось тут під дрібником. Але ось у чим проблема. Розсипалися два ряди. І це я зараз піду, їх відправлю до школи, з'їздимо, подивимось на город. І мені здається, мені сьогодні на годинку пізніше я буду встигати і я почну ось тут складати дрова. Отакі у нас новини. Ще забула ж каченят. Зараз покажу каченят. І по новинах буде усе. Ось вони, наші пістолетики. І, на жаль, їх тільки четверо. Куди, куди вистрибують з ящичка. 7 яєць було під нею, 2 завмерли, один викинула бовтун, четверо ось таких є. <laughs> Як вони вже заглядають, як вони вже чогось чекають. Ну, дрібненької кукурузки я їм туди насипала подрібненої. От, уже вони в нас були на вулиці, буде тепленько, будемо їх на воду пускати, на травичку, яєчко кидати. Ну, думаю, буде все добре. Їдемо на город, а лелека прямо перед машиною. <laughs> Виїхали подивитися на наш лан, що після того, як підживлювали. Ходимо по городі, як лелеки. Туди-сюди. Каже Юра, що ще потрібно підживлювати. Особливо ячмінь. Так, це ось смужка ячменю. Звідти у нас пшеничка, звідти теж пшеничка. Пшеничка така дуже гарненька, як на мене. Така не густо, не рідко. Рівненькі рядочки, височенька вже робиться.
Ну, а ячмінь по кольору каже, що колір ячменю показує, що потрібно ще підживлювати. Ліс буріє, зеленіє уже навіть. Знаєте, що дуже видно, де черемха, то геть видно, що розпустилися листочки.
Щось до Івана пшениця.
А будячки лізуть. Будячки он які вже <laughs> дорідні. Щоб так хотів виростити, то вони б такі не були. Ось які. Будемо, напевно, обробляти. Тому що минулого року то вже по пшениці жинали, натомилися з дівчатами, саме таке сонце. А воно зараз подивіться, що робиться, будуть знов. А пташки виспівують, і ніби чуєш звідки, а очима так намагаюся зловити, а неможливо.